Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему пророків Амоса, Осії та Михея. Амос – найстарший пророк-письменник і одна з найпривабливіших постатей серед пророків завдяки щирості способу мовлення. Родом з такої села, розташованого за декілька кілометрів від Вифлеєму в напрямку до Мертвого моря, він заробляв собі на життя нелегкою працею пастуха і порав сикомори. Одного дня йому об'являється Бог, нам невідомо яким чином, чинить його своїм пророком і висилає його на проповідь у північне, тобто Ізраїльське царство. Перебував там приблизно в 760-х, 750-х роках до Христа. В ізраїльських містах Амос мав змогу зрозуміти, для чого Господь його послав. Північне царство перебувало під володінням Єровоама II, кмітливого царя, який зумів розвинути економіку так, що відчутно поширилися добробут і розкіш. Але все це багатство зосереджується в руках лише відносно вузького кола родин, котрі могли мати у власності по два помешкання, одне на зиму, а друге на літню резиденцію, розкішні меблі, речі зі слонової кості тощо. Ця непомірна розкіш була викликом для навколишньої бідності, до того ж часто це багатство було плодом несправедливості. Пророк обурюється на таке становище і, між іншим, не боїться навіть назвати самаританських жінок коровами башанськими. Башан – це територія в Зайордані на сході від Генезарецького озера, що рясніла лісами та пасовиськами і славилася вигодовуванням великої рогатої худоби. Цим висловом Амос вказує на огрядність, що для євреїв була однією з ознак краси, ненаситність і примхливість тих жінок, що являли собою живе уособлення визискування та утиску бідних. Якщо в соціальній сфері існувала разюча нерівність і несправедливість, то в релігійній, з іншого боку, безпросвітна одноманітність. Культ, що його звершували в Бетелі, був майже поганський і, крім того, нерідко аморальний. Богові осоружні свята, що їх там влаштовували. Як проповідує Амос, Бог прагне насамперед справедливості, тобто зберігання встановленого в Синайському союзі морального ладу.
Видіння, якими супроводжується Амосова проповідь, мають символічне значення. Вони звіщають близькість кари, знищення Самарії, спустошення царства та заслання в Асирію щасливих і водночас майже опоганених ізраїльтян. Через декілька десятиліть, у 722 році, погрози Амоса стануть жахливою дійсністю. Окрім цих видінь та пророцтв про наближення нещастя, Амос, як і всі інші пророки після нього, бачить нове Боже втручання, яким він знову підносить долю свого народу і звіщає месіанський час, в якому Бог відбудує розвалену Давидову скинію. Велике царство, що його заснував Давид, уже звелося до жалюгідного стану і було схоже на великий палац, в якому не вціліло жодного навіть перекошеного даху, під яким можна було б сяк-так сховатися від грози. Дві гілки, на які розкололося царство, невблаганно наближаються до знищення. Спершу північне царство, а згодом і південне. Однак на цьому все не закінчиться. Бог запевняє, що відбудує дім Давида, що був символом об'єднаного царства, а отож і всього Ізраїля. Такою обнадійливою вісткою Амос завершує свою книгу, що розпочиналася низкою пророцтв проти поганських народів, проти Ізраїля та Юди. Перейдемо до пророка Осії. Цей пророк народився і жив у північному царстві, там він і розвивав свою діяльність декілька років після Амоса. У книзі подано його проповідь. У першій та третій главах розповідається про його сімейні нещастя, причину його особистих страждань та символ релігійного становища в Ізраїлі. Пророк змушений шукати собі на жінку повію, і від неї він матиме трьох дітей, яким за Божим велінням дасть символічні імена. Життєва доля Осії, безперечно, привертала до себе увагу багатьох людей, і пророк роз'ясняв їм її символічне значення, яке йому виявив сам Бог, накладаючи на нього такі болісні страждання. Це пояснення подано в другій главі. Осія уособлює самого Бога. Невірна дружина – це Ізраїль, що, покинувши віру в єдиного Бога та в дотримування угод Союзу, впадає в спокусу поклоніння поганським богам. Тому Бог дає Ізраїлеві ім'я «не народ мій», і вибране плем'я буде непомилуване. Саме такі були символічні імена двох дітей Осії.
У перших главах знаходимо сувору критику на адресу ізраїльського народу, що була написана, коли пророк переживав сумні події свого подружнього життя, завдяки чому вона набуває особливої пристрасності. Осія – перший пророк, який озвучує дуже сміливу ідею, що стосунки між Богом та Ізраїлем мають природу незвичайної угоди, а природу такої інтимної та виняткової любові, як подружня любов. Цей образ перейме Єремія, Єзекиїл та другий Ісая. Навіть більше, серед пророків ввійде в звичай характеризувати гріх ідолопоклонства словами «невірність» чи «перелюб». Дивлячись на катастрофічне релігійне становище свого часу, Осія з тугою згадує життя Ізраїля в пустелі, коли він не знав ханаанських божків, а йшов тільки за Богом, який вивів його з Єгипту. Тоді Бог його оберігав, вчив його ходити, він мов би ніс його на руках, як дитину, даючи йому все необхідне для життя. Це образ навіть не так батька, а радше матері. Осія чергує його з образом подружжя, намагаючись глибше окреслити Божу любов до свого народу, любов, що прагне очистити і відкупити, а не знищити. Далі Ізраїль зіпсувався, і Бог задумує навернути його назад до себе, вдаючись до покарання, до знищення і заслання в Асирію. Це буде наче повернення до пустелі, і там Ізраїль, чи принаймні найкраща його частина, його останок, справді повернеться до Бога. Терпіння буде покутою за минуле та започаткуванням нового майбутнього. Бог надто любив Ізраїля, аби його так просто знищити. У жодній іншій книзі Старого Завіту слово «любов», виражаючи стосунки, які Бог, об'являючи себе, прагнув встановити з людиною, не є настільки пронизане палкістю, як в Осії. У Новому Завіті не буде сказано нічого понад це. В ньому лише в Ісусі Христі буде показано, до якої міри може дійти Божа любов до нас. І далі ще про пророка Міхея. Михей – це сучасник Ісаї. Він теж був свідком окупації Палестини Асирією, знищення Самарії, завоювання Юдеї Санхерибом. Він походив з Морешету, провінційного містечка на південному заході Палестини, яке захоплять асирійці та відберуть його від царства Юди. Михей провістив руїну Самарії. Він виступав проти багатих і могутніх, що пригноблювали вбогих, критикував самовдоволених і підкупних пророків. Він провіщав Єрусалимові та його храмові той самий фінал, що й Самарії. Усе буде перетворене в румовище.
Покликання на це пророцтво Міхея вберегло Єремію від лінчування, коли він за декілька років перед 586 роком погрожував Єрусалимові та його храмові тим самим фіналом. Крім цього, Міхей провістив народження Месії в місті Вифлеємі. Та найзворушливіший уривок – це Божий суд над його народом. Пророцтво Міхея завершується гарячою молитвою до Бога про оновлення народу, що його лише він у своїй всемогутній доброті може здійснити. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.